Братва, всім салют! Ви знову на каналі BodyaAuto, і сьогодні в нас буде коротеньке інформаційне відео, бо насправді у мережі не так багато відео про те, як правильно переоформити автомобіль. Тому сьогодні я розкажу про способи переоформлення, та також плюси та мінуси цих способів. Відразу авансом поставте лайк, підпишіться на канал. Ну що, поїхали! Отже, є три способи переоформлення автомобіля. І в кожного з цих способів є свої плюси, мінуси, а також підводні камні, які треба остерігатися. Перший – це найпростіший і найкращий спосіб офіційне переоформлення через сервісний центр МВС. Друге – це переоформлення у нотаріуса за договіром куплі-продажу. А також третє – це переоформлення за генеральною довіреністю. Отож, давайте розбиратися.
Времени нету. Недели у нас время идет на сутки, максимум недели.
Перший варіант – це перереєстрація у сервісному центрі МВС. Це, мабуть, найправильніший і найчистіший варіант, бо робиться все в присутності і покупця, і продавця. Отож, реєструйтеся, наприклад, в електронну чергу до сервісного центру МВС на переоформлення автомобіля. Реєструватися, мабуть, повинен, скоріше за все, покупець автомобіля. Ви приїжджаєте разом із продавцем, все робиться при тобі, договір заключається, оплачуєш комісію від 700 до 1000 гривень і відразу новий техпаспорт, а також нові номера вже в тебе. Плюси. Ніяк тебе, скоріше за все, не можуть обманути, тільки перед поїздкою в сервісний центр краще пробити автомобіль за ВІН-кодом і перевірити, щоб не було ніяких штрафів, а також арештів, щоб потім просто не обламатися в самому сервісному центрі. Бо якщо ж на ньому є якісь проблеми, то автомобіль ви перереєструвати не зможете. По мінусам можливі черги, можливі, що ти не зможеш записатися на сьогоднішній день у сервісний центр. А також, якщо ти купуєш автомобіль в іншому місті, наприклад, ти з Києва, а автомобіль купуєш у Львові, у тебе будуть львівські нові номера. Другий спосіб – це оформлення автомобіля через договір куплі-продажу у нотаріуса. Тобто ти як покупець разом з продавцем йдете до нотаріуса і пишете договір куплі-продажу. Після цього автомобіль вже офіційно твій. Але ти після цієї процедури йдеш з цим договором куплі-продажу в сервісний центр МВС і знову ж таки оформлюєш автомобіль на себе по базі МВС. Це варіант вигідний для тих, хто купує автомобіль в іншому місті і хоче, знову ж таки, номерний знак свого регіону.
Третій, старий, але найризикованіший метод – це переоформлення автомобіля через генеральну довіреність. Тобто автомобіль не оформлюють на тебе, а лише дають тобі право на переоформлення цього автомобіля на третю особу або ж на себе. Чому це ризиковано? По-перше, довіреність власник може відкликати в будь-який момент. Тобто ти заплатив йому гроші, він тобі дав доручення, і на наступний день або через 2 дні він його відкликає і подає автомобіль в угон.
Скажите мне, пожалуйста, чем я плохой бизнесмен?
І гроші ти заплатив, але автомобіль твоїм не став. І в цій ситуації ти не правий. А також є ризик того, що власник, наприклад, помре. Якщо власник помирає, треба шукати спадкоємця, він вступає в спадок через не дуже короткий термін. І тоді вже, якщо тобі пощастить і спадкоємець окажеться нормальною людиною, тоді ти зможеш його переоформити. Отож, мої поради щодо переоформлення автомобіля. Перше, не бійся бюрократії і їдь в сервісний центр МВС, бо там шансів тебе обманути майже немає. А друге, не слухай оцих, особливо перекупів, то давай по довіреності, так же простіше і швидше. Перестрахуйся і поїдь все-таки в сервісний центр або хоча б до нотаріуса. Третє, перевіряй авто по базах, щоб просто не втрачати свій час і щоб не виявилося в сервісному центрі вже, що на авто 15, 20, 35 штрафів. І просто економ свій час.
50 километров. Знаете, не в километрах из расстояния измеряется. 2 часа.
Отож, переоформлення – це не страшно і не важко. Просто май трохи терпіння і не довіряй всім підряд, хто тобі махає техпаспортом на парковці біля Ашану. Можливо, в тебе в житті були якісь цікаві історії з переоформленням автомобіля. Напиши в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А також попрошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо відео було корисним. З вами був BodyaAuto. Дякую всім за перегляд. Адьос.